Мій тато поліцейський, він служить в поліції діалогу. Це такі поліцейські, які вміють вирішувати конфлікти словами, аби не допустити заворушень та порушень правопорядку. Він сміливий і мужній та захищав нашу державу на сході, коли країні була потрібна допомога всіх її синів. Тато розповідає мені про те, хто такі герої. Це ті, хто завжди захистить, допоможе, врятує і буде там, де він потрібен. А іноді просто обійме і одразу стане спокійно. Я пишаюсь своїм батьком та всіма нашими героями. Вітаю всіх захисників України зі святом! Ми вами пишаємося!